Типи однокласників на фізрі. Перший тип — це магніт. В нього попадає все, що взагалі возможно. Другий тип — це спортсменка. І я.
Ти що, м'яч зловити не може? Хто її в команду взяв? Ти що, не можеш просто так взяти, зловити і відбити? Ну і крінж. Добре, давай потримаю.
Другий тип — це просто який все держить.
Добре, давай потримаю. Добре, давай. Ну, давай потримай. Давай. Продаю телефони. А я не можу займатися. У мене коліно, локоть болить, голова, ще ніс, волосся болить, волосся. Марія, якщо в тебе все болить, заповни мій журнал. Давай.
Ну а наступний тип — це той, що в кого все болить, і він не буде ніфіга нічим займатись.
Щось так жарко стало. Який ще журнал? Що ви мені даєте? Я не буду це заповнювати.
Тільки бавитись.
Добре. Уі, уі, ха-ха. Уі, уі, уі.
Вона буде займатися всякою фігньою, яка їй набридла.
Ага, я ж йому і казала, а він. Уі. Чекайте, чекайте, я води поп'ю.
А наступний тип це той хлопець, який завжди б'є.
Я пити хочу. Я пити хочу. Облився.
А наступний тип — це дві подружки, які просто не розлучаються.
Да. Да, капець. Тре. Я.
Вони можуть часами просто розмовляти, дивитись чи взагалі чимось дурним займатись.
Треш. Капець. А він що? Кидай його. Дальше. Добре, буду кидати. Прикидай. Окей. Що? К, К, П, К, П. Два, К, Шо, Іншо, ран.